Давайте подивимося прогноз Таро на зодіаки Овни. Скоро новий рік. Тут зовсім незабаром, не щуємося й коли, вже прийде двадцять п'ятий рік. Давайте подивимося на грудень, що чекає овнів у грудні, що чекає до кінця місяця, грудень, овни. Підсказка картів. Підсказка картів, як краще нам поступити, щоб цей місяць пройшов для нас добре, для овнів. Для овнів, щоб пройшов добре. Що треба, як краще себе вести, що для цього треба, щоб цей місяць для овнів був якомога краще. Якомога краще. І так, дивимося, що чекає овнів до кінця цього місяця, грудня, можна сказати, до двадцять п'ятого року. Дивіться, у вас є якісь переживання. Ви, можливо, боїтеся, щоб вашу душу не ранило. Можливо, щось було до цього часу, якісь неприємності, і ви боїтеся, щоб ці неприємності не повторилися. Але я по цій карті завжди говорю, що це напрасні переживання. Шестерка кубків також говорить, що це події з прошлого, що ви переживаєте за прошле, щоб такого не повторилося. І стараєтеся щось для цього робити. Але шестерка кубків також каже, що в цьому місяці може бути краще, чим було до цього. І ці напрасні переживання для вас марні. Не переживайте. Ви сильна людина, цілеспрямована. Я думаю, ви вирішуєте якісь е, нагальні питання, питання, які потрібно вирішити, і ви їх вирішите. Так як рицар мечів каже, що людина дуже розумна, продумала все, промислила і готова розставити всі точки на «і», покінчити з прошлим, покінчити з тим, що вас мучило, покінчити з вашими проблемами прошлими. І ви це можете зробити.
Паж мечів говорить, що, можливо, будуть якісь ссори, можливо, буде якась звістка, може бути якась перспектива на подальше життя. Щось буде на острії меча. Так як меч – це холод, так як меч – це повітря, і меч острий. Так що старайся, так що старайтеся не входить в гострі стосунки, старайтеся їх обминати. Але вам цього не обминуть, так як рицар мечів каже, що ви ще повинні розставити всі точки над «і». Вас чекає дуже важливе рішення. По карті справедливості вам треба щось оставити в прошлому і піти вперед. Це дуже важливе рішення. За і проти. Вибор великий. В одній руці меч, а в другій терези. І вам треба відсікти прошле, щоб піти в будуще. Подумайте над цим. Прийняти треба важливе рішення. Що треба зробити? Підсказка карт. Підсказка карт говорить: дивіться вперед, дивіться далі. Дивіться в майбутнє. Ідіть вперед. Ви пройшли оцю стадію стагнації. Ви повинні йти вперед. Збалансуйте свої відносини. Якщо в когось є якісь роздори, якщо хтось не помирився до цього часу, якщо в когось якісь ссори йдуть, збалансуйте свої відносини. Збалансуйте свої відносини для е, укріплення сім'ї, для любові, для щастя в сім'ї, для взаєморозуміння. По повішеному можна сказати, що вам треба прийняти якесь дуже важливе рішення. Також по справедливості тут було сказано, що треба прийняти дуже важливе рішення. Ви його повинні прийняти. І подивіться на свою ситуацію під другим кутом, щоб її правильно вирішити, щоб бути в гармонії, в удовольствії, в щасті, в процвітанні, в великих фінансах, в збагаченні, в гармонії з природою. От як ви приймете це рішення, по двох картах приймете це рішення, так у вас і буде. Живіть в гармонії, живіть в процвітанні, живіть в великих фінансах. Перейдіть в новий рік уже новою людиною, сильною. Людиною, яка досягла високого рівня, амбіціозною людиною.
Удачною, щасливою, людиною успіху. Дякую, що дивилися цей розклад. Але щоб цього успіху досягнути, вам треба пройти нелегкий шлях в цьому місяці. Нелегкий шлях. І відкинути прошле, і поборотися, і поставити всі точки над «і», і прийняти дуже важливі рішення для майбутнього. Для майбутнього. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь і пишіть коментарі во благо.